І так, наступне наше запитання – це е, як сподобатися свекрусі? Свекровь постоянно делает мне замечания, муж молчит, как защитить себя, как понравиться свекрови? Никак. Ви не зобов'язані нікому подобатись. Це найперше. Друге питання в цьому ракурсі, в цьому контексті. Ви повинні жити окремо. Якщо ви не живете окремо, значить ви раби. Прошу прийняти свій новий статус, з яким я вас вітаю, і, будь ласка, танцюйте і працюйте так, як раби. Тому що чоловік, якщо ви виходили заміж, ви виходили заміж не за свекруху, а виходили за е, сина, і тому ви повинні поставити умови і сказати: дорогий мій коханий чоловіче, я хочу жити отак-то і отак-то, і я не хочу нікому подобатись, я хочу жити десь. І якщо ви скажете, що у вас є не, немає умов, це є брехня. Вона жорстка, вона болюча, але це є правда. Е, потрібно формувати своє життя і сепаруватися, від'єднюватися від своїх батьків, від впливу. Тобто ви не хочете брати відповідальність за своє життя. Мається на увазі і чоловік, мається на увазі і жінка. Жінка має донести до чоловіка свої бажання, і він має розуміти і допомагати, сприяти тому, щоб жінка була щаслива, і щоб було їй комфортно, і щоб діти росли в спокої, злагоді і в мирі, а не під впливом бабусь, дідусів і так далі. І потім, коли вони виховують наших дітей, ми говоримо про те, що вони такі сякі, роздолбаї і погано виховують, і вони нічого не знають, і звідси починаються конфлікти. Тому, перше, беремо відповідальність за своє життя. Якщо ви виходили заміж без вигоди, так, якщо чоловік насправді вас любить, вас цінує, ви йому потрібна, значить він вам створить умови для того, щоб ви могли жити окремо. Якщо ж ні, до побачення, коханий, і пішла в світ шукати щось інше. Так, це страшно, це боляче, але е, при таких умовах дуже складно. А свекруху ви повинні просто, в, у випадку, поки немає зараз житла, поки немає там, допустимо, умов, хоча за тиждень можна виселитися, це абсолютно реально, навіть за два-три дні можна виселитись, просто треба прийняти бажання і піти жити. Е, їй не треба подобати, не потрібно, щоб ви їй подобались. Ви повинні бути їй вдячні за вашого чоловіка, якщо ви його дійсно любите і якщо ви поважаєте. Ну, мається на увазі за її сина, який став вашим чоловіком. Все. Дякую вам.